Коли не лише обов'язок, а й серце кличе. Більшість із них знає, що попереду, усвідомлює небезпеку і можливі наслідки. Але жодного разу хлопці, які йдуть захищати батьківщину, не вагалися і не жалкували, а лише по-чоловічому стримано додають: хто, якщо не ми. Про шлях від звичайних парубків до воїнів. Репортаж Івана Гребенюка.
Це незвичайний військовий полігон, мабуть, як і решта подібних в Україні нині. Такі об'єкти ті, хто зараз потрапляє сюди, називають по-різному, однак суть одна – своєрідний міст між собою цивільним і собою новим, іншим військовим. Пройти цей шлях у мирний час, мабуть, багатьом було би не до снаги, інші реалії, інше ставлення, інший ти.
Честно, ну, только дурак не боится. Страшно, мы понимаем, что там может ожидать. Как бы мы сюда шли, я знаю, что будет дальше, что нас дальше ожидает.
З Іваном ми познайомилися під час чергового тренування. Як і на Сході, тривога і команда «Повна бойова готовність» тут може бути віддана будь-яку хвилину. Він снайпер. І не лише тому, що так написано у військовому квитку, змінилося щось усередині.
Когда к нам в город привезли первого двухсотого, я его знал хорошо, знал его старшего брата. Мы его хоронили, все друзья. Сильно-сильно задело это. Сейчас мои друзья там находятся, мои однополчане, мои сослуживцы. С города моего много людей.
Історій і причин чому тут сотні, чути і вірити, в які навіть зараз, після всього пережитого, і досі важко, як і те, чому потік новобранців, як у цій дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, так і в низці інших не припиняється. Комбат батальйону Олександр не приховує – важко. І вже не тому, що бракує оснащення чи зброї, добре, що з цим не без допомоги волонтерів, звісно, та все ж у державі ліпшає. І з подіями на Сході змінилося саме уявлення того, якою може бути війна. Суть і принципи підготовки диктують уже не усталені норми і правила, а нинішні реалії, зокрема і досвід тих, чиє життя обірвав ворог.
Противник применяет э, грады, противник применяет запрещенные боеприпасы. Соответственно, людей надо обучать, людей надо беречь, людей надо учить побеждать, а не просто, скажем так, погибать, потому что кто-то что-то ничему-то не научил.
Про це говорять і ті, хто також мав би вчити, натомість учиться сам. Віктор пройшов війну в Афганістані, бачив сотні смертей, утрачав на полі бою друзів і через двадцять вісім років цивільного життя знову збирається в бій. Говорячи ж про нинішнє перемир'я і те, як його дотримується сторона ворога, каже стримано – потрібно бути готовими.
Не то что страхи, тревога. Тревога и за родину, и за ребят.
Потому что вы же знаете, как там воюют. Будем так говорить, нечестно. Градом поливают, это, это разве это война? Это уничтожение.
Спілкуючись із цими без перебільшення вже героями, ми жодного разу не чули ні нарікань, ані сумнівів. Страх не рахується, страх навпаки допомагає вижити. Найбільше ми чули інше – обіцянку повернутися. Із Житомирщини Іван Гребенюк та Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один.